Всім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні я озвучую World of Tanks. Не те, щоб я дуже сильно хотіла, але мене, чесно кажучи, ніхто не питав. Що ж, тут мене штурхають вже за рукав і підказують, що з лівої сторони ми бачимо сетап. Або сетап, ну, коротше, для чайників це склад команди. Тож у нас є сьогодні CS, Т-100, AMX, Бачат, Канопер і Прога. А ми сьогодні граємо на Е4. До речі, така цікавостка з останніх новин: наша машина дістала бафа. Ви самі розумієте, що це таке, я ще не в тронцем. Добре, поки я вас заговорювала, ми вже приїхали на позицію і, ну, звелись і трошки не пробили. Але нічого страшного, ми не розстраємося, чисто зараз поїдемо. Поки постоїмо в куточку, прочитаємо «Отче наш», пропустимо всіх дам наперед, ну, знаєте, таке. І поїдемо, знаєте. Зараз, до речі, що хотіла сказати. Кожний танк, який є, власне, в цій грі, в мене таке відчуття, що це просто їде бабка з базару. Ну, наскільки просто медленно, це жах. До речі, ми потрошку під'їжджаємо до ворожих танків. В нашому прицілі видніється бабаха, забираємо цей недоїдок і їдемо, коротше, далі. Ну і давайте так, ви ставите вподобайку, натискаєте дзвіночок, пишете коментарі, бо, ну, на що я сижу і це роблю, правильно? А поки ми бачимо чиєсь дуло. Пав-пав, о, попали, нічого, в жопу надавали і поїхали далі, ребята. Слідуща попка на горизонті. Опа. Передзаряджаємо гармату і цілимось. Бачу, там ребятка б'ють його, ну, в принципі, заслужив, правильно. Чим чекуємо далі по цим вуличкам? Бачимо, ще хтось ховається, якась криса просто. Ну що, чах-чах? Давай! О, було хорошо, було непогано. Їдемо далі. А я, Чіп і Дейл спішить на допомогу, вирушаємо в путь. Чесно кажучи, я вже звикла до цієї гри, мені подобається роздавати всім люлей. Моє. Тут уже червона головешка видніється. Оп, оп, стріляємо. Добивай, добивай. І не сьогодні. Далі. О, ну його вбили, але що ж. Ви це бачите, що за Він Дізель їде на нас? Ну просто лисий, я не можу. Стріляємо в нього, стріляємо. Ну, я більш Пол Вокера люблю, давай. Чах-чах. Можете звернути увагу, ми будемо заряджати фугас, щоб дати максимальну альфу. Включаємо п'яту передачу на нашій Шкоді Октавії і доганяємо цього нікчемного мужчинку. Що там робиться?
Добираємо цього тіпа і залишаємо зарядженим фугас. Мухи дохнуть, але вже не всі. Так що піднімаємось по сходах і давай! Пух! Хорошо, непогано. Зараз вже настав такий епічний момент, що на фоні можна чути мого Олександра, який, власне, грав на цьому танку і, ну, трохи матів вам не завадить, чесно кажучи. І зараз кульмінація подій. Па-па-па-па-па-па. Або ми.
Пошел в пизду.
На підсумок бою можу сказати, що ми сьогодні зробили 4 фраги, 5800 деміджу і 300 асисти. Це був мій дебют і дякую всім, хто дивився. Па-па!
Сосамба нахуй.